SocialFi – новий криптотренд у 2024 році. Привіт! У цьому ролику ви дізнаєтесь, що таке SocialFi, як на ньому можна заробити або навпаки втратити. З вами Ростик, ви на каналі Cyber Club, оформлюйте підписочку, заварюйте чайок, а ми стартуємо. А почнемо ми із самого напрямку, звідки він взявся і що собою представляє. Бо, виходячи із назви, ми можемо зрозуміти, що це ніщо інше, як соціальні мережі, але з прив'язкою до крипти, а саме до блокчейну, що нібито має давати якусь круту цінність всім юзерам. Хоча мета SocialFi – це створити платформи для віртуальної взаємодії, які будуть винагороджувати користувачів за їхню участь. Звучить не дуже просто, тому давайте копнемо глибше. SocialFi почав розвиватися у 2021 році, коли зросла популярність крипти та блокчейн-технологій. Тоді, сидячи на карантині, люди почали шукати способи використати ці технології для покращення свого життя, і в тому числі у соціальних сферах. А як ми вже знаємо з вами, крипта – це про заробіток. Тому довго тут чекати не прийшлося, і проекти почали розвиватися із ціллю принести нам чи немало грошей. З цього моменту я хочу детальніше розповісти про найпопулярніший проект у цій сфері, а саме FriendTech. Знову криптопіраміда чи реальний проект? Давайте розбирати. Проект створений на блокчейні Base, який дає змогу купувати і створювати токенізовані акції будь-якій людині. Так, акції будь-кого. Про це згодом розповім. А станом на зараз у проект інвестував фонд Paradigm. І сума поки що нам невідома, але за останні кілька днів проект подолав позначку у 30 мільйонів TVL і заробив на комісіях понад 2 мільйони доларів. По факту, це платформа, де ти можеш купувати чиїсь акції або, так би мовити, ключі, і це дає тобі можливість почати діалог всередині програми з людиною, акції якої ти купив. Окей, давай простими словами. Представ, що в Директі Instagram став платним, проте ти можеш написати Роналду і сказати, як сумуєш за часами, коли він грав в реалі. Думаю, розуміння, для чого створена платформа, до тебе прийшло. І ще із цікавого, проект запустив 6-місячний період фармапоінтів, за які обіцяли видати токени під час лістингу. За умовну дату можна взяти закінчення цієї активності, а саме через 20 тижнів. Але постає логічне питання, що потрібно робити, щоб отримати ці поінти, та чи взагалі вартує на це тратити свій час. Давай так, я постараюсь донести нашу точку зору, а далі ти вже сам приймеш обґрунтоване рішення. Якщо окей, то прошу слухати. Стратегія перша. Переважно для багатих. В середньому користувачам з ключами кошторисом 0,1 ефір на тиждень отримують від 3 до 7 балів. Проте ці показники можуть коливатися. Стратегія друга – покупка ключів. Тут ми першочергово звертаємо увагу на ризики. Важливо пам'ятати, що при продажі ключів ти зобов'язаний сплатити комісію у розмірі 10%. Тому, щоб отримати прибуток, інші користувачі повинні також купувати ті самі ключі, і тим самим вони підвищують їхню вартість. В ідеалі знаходити інфлюенсерів, в яких є ключі, проте вони не розповіли про це у своїх соціальних мережах або зробили це недавно. Після чого ми купуємо ключі, чекаємо, поки аудиторія такого криптоблогера почне їх розбирати, а в той час виходимо із позиції Продаючи ключ. Все дуже просто. І остання стратегія заключається в тому, щоб мати прокачені соціальні мережі, де ти кожного дня будеш постити інформацію про проект, ділитися інвайт-кодами і заробляти на комісійних з продажу і покупки твоїх ключів. Недавній приклад – це відомий інфлюенсер Кобі, який за перший тиждень заробив більше 1 мільйона поінтів і 200 тисяч доларів на комісіях з продажу його ж ключів. Звісно, так як у нього, у нас не вийде зробити. Але почати щось робити варто спробувати, враховуючи, що проект ще на ранній стадії. Ну тут, звісно, можна багато говорити про пірамідальну схему купівлі і продажу акцій та впливу на це їхньої ціни і шалені комісії, які йдуть власникам цих ключів. І по факту це друга сторона медалі, про те, чи є вона червоним прапорцем, щоб не заходити в цей проект, не думаю. Особисто мені цей проект нагадує Blur, який менше року тому роздав ну дуже-дуже великий дроп своїм користувачам, які фліпили NFT на його площадці. А тут по факту та сама історія, тільки не про NFT, а про акції. Ну і ключовим, що поєднує ці два проекти, є інвестор. Так, мова йде про Paradigm, які будь-куди свої гроші не запихують. Тому, виходячи з цього, є причина активувати мульти і розкинути якісь кошти, після чого купити та продати пару акцій із очікуванням суто на дроп. Повертаючись до теми ролика, поки великих рухів фінансів у сфері SocialFi не буде, ми не можемо назвати це новим трендом 2024 року. Проте ми можемо зробити припущення та першим застрибнути у вагон. У такому варіанті ми точно не програємо, а можливо й досить непогано заробимо, якщо тренд ретродропів перекочує прямо сюди. Рішення, як завжди, за тобою, але пам'ятай, що в крипті заробляє завжди той, хто не боїться першим розібратися і поринути у нову сферу. З тобою був Cyber Club. Не забудь підписатися та до нових зустрічей.